Ніна Опанасівна Вірченко – українська науковиця, математик, доктор фізико-математичних наук, професор, академік АН ВШ України, член Австралійського, Американського, Бельгійського, Едінбурзького, Лондонського математичних товариств. 1946 року закінчила середню школу. Ще в шкільні роки вона вирішила:
Я присвячу Україні своє життя, прислужуватимусь науці, рідному такому знедоленому народові.
Зокрема, у своєму випускному творі вона писала:
Я дочка свого народу, всю красу, всю вроду лиш йому, йому віддам. За кохану Україну, як потрібно, то й загину.
Навчалася на механіко-математичному факультеті Київського національного університету. Під час навчання була членом Товариства свідомої молоді. Але одного дня все змінилося.
Стати, суд іде!
Ніна Опанасівна Вірченко звинувачена у політичній змові, заколоті, який таємно готувався.
Суд засудив Ніну на 10 років спецтаборів за участь в українсько-націоналістичній банді. Відбувала засуд в Іркутській області. Вона звільнилась у 1954 році. Достроково закінчивши аспірантуру, стає асистенткою. Через рік стає викладачкою, а з 1967 року доценткою у університеті. 1964 року вона одружилася з колишнім політв'язнем Ростиславом Доценком, згодом членом Спілки письменників.